Нова рослина в Україні, яка підкорює всіх садоводів.
Кудранія або малинове дерево. Чули про таке? Це родич шовковиці. Такий вигляд саджанець має на четвертий рік. В нього є голочки, але садоводи кажуть, що вони відпадуть після перших морозів. Вигляд у ягоди дуже цікавий. Врожай дерево дає від четвертого року. І подивіться, яка краса. Відео це з мережі, але я захоплена цією новою рослиною. Цього року я вже посадила декілька кудраній, але вони привиті на маклюрі. Подивимося, що краще буде рости – вони чи оцей відводок від великого дерева. Відстань між деревами чотири метри. Копайте, дітки! Плоди кудранії дуже корисні для серця, мають купу антиоксидантів, зміцнюють імунітет і мають легку протизапальну дію.
Тримай дерево. Виглядає кудранія чудернацько, смак у неї дуже цікавий, абсолютно нейтральний. Вона а, не солодка, не кисла, підійде, мені здається, і до салатів. Всередині, дивіться, червоненька, має такі дрібні кісточки, які так прикольно лускають на зубах. Ну, загалом я одобрюю. Саджайте, це цікаво, і будемо разом чекати на результат.
І діткам дуже смакує отака цікава рослина кудранія.
Дві. Пробуй.
А ви б посадили малинове дерево в своєму саду?